І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайки, ми продовжуємо грати в Age of History 3, так, нова гра. Давайте просто рандом. Що мені рандом дасть, те й буду грати. <laughs> Що це таке? Ой, якесь плем'я, і то не найсильніше поруч з сильними противниками. Це цікаво. Ой. Тут, до речі, що це за сценарій, де тут є Київ? Ось такий і Запоріжжя. Ну, це Литва просто так роз'єднана. Де тут, типу, ось так по маріонеткам поділено. Цікаво, цікаво, але нас закинуло сюди. Чи за Київ пограти, чи за Запоріжжя? Є Волинь, є Поділля. Давайте за Поділля. Бо воно слабше, типу. Так, питання, чи можу? Я можу. Арстоцька якийсь сформувати. При цьому всі мої провінції для цього потрібні. Це, звісно, цікаво, але в нас є власні проблеми, не забуваємо про це. Так, я тут покращу з усіма навколо відносини. У нас є 157 монеток, типу. У нас є виноградник, у нас... Блін, все. Насправді так кажучи, забудувати всі будівлі. У нас є переваги. І це та ситуація, де переваги з золотом мають сенс. Бо це дасть нам дуже хороший початковий буст. Типу нам ці 300 золота заробляти було б дуже довго. А так зараз я зможу отримати собі ось так багато унікальних будівель. Тут два ресурси в нас просто... А, ну меблі, сир, але нічого не відкрито для цього. Вино. Вино, не вино, вино, вино. Давайте зараз трохи скіпнемо часу. Радник не чіпаю дослідження, вони самі автоматично оберуться. Зараз унікальні будівлі почекаю. Дивіться, було 5.05. Прибуток 5.05. Стало 5, 5.73. Економіка. Ой, грошей не вистачило. Окей, давайте економіку. 5,8. 5,9. Так, тут на максимумі. Що дорожче? Фрукти, худоба. Фрукти і худоба однаково коштують. Зерно. Зерно дорожче за фрукти і худобу. Не прям в рази дорожче, але можна забудувати. 30, до речі, 30 темпу зросту — це непогано. Давайте зараз ось так в економіку залізу. Ну, це, коротше, це дасть свій плюс, досить непоганий, що я зараз можу вийти на відносно хороший прибуток. Просто такою умовно звичайною забудовою, з хорошою економікою стати. Знову ж, прибуток вже 8. Вже 8. Мені Запоріжжя відправило образу. Та ми в одному союзі, що ти хочеш від мене? Ми союзники. Серйозно? А я запросити союзників не можу? В сенсі війна. Максимум технічного обслуговування, може я витримаю. Давайте зараз подивлюсь. Так, рівнини, рівнини, ліс. Окей. Давайте подивимось. Двадцятку одразу на мене. А вже ж вони мене винищили. Що це за бред? А якщо я тикну здатись? Я тепер просто замість того, щоб бути маріонеткою... Тепер замість того, щоб бути маріонеткою Литви, я маріонетка Запоріжжя? Що? Що? Як це? Що? У мене одна реакція. Що? І в мене жодних військ. Ну і нехай. Але ж прикол в тому, що економічно більше за них. 79, в них економіка 74. Бо вони максимум 17 отримують. Я 0,4 з тих, ну, мінімум 0,4 з тих провінцій, які я качнув.
Але ні, у мене прибуток точно краще за їх. Просто я думав, я в умовній безпеці, бо на мене не нападуть. Я не знав, що одна маріонетка може напасти на іншу, і я не зможу попросити захисту. Це тупо, напевно. Дві провінції вже забудовані. Але тут, типу, 30-ка темпу зросту, тут 37. Вас ще відносно довго забудовувати. Але це дасть свій плюс, ця забудова. А прикол в тому, що якщо я тепер піду на Запоріжжя, я вже піду ще разом з Запоріжжям проти Литви воювати. 10, в мене 10 прибуток, ха. Ну, типу, це прям дуже хорошо. 105, в тебе 74 економіка, в тебе 120 економіки. Ось у Молдови 120 економіки. У Молдови. Яка прям більше за мене. Яка незалежна. Що? Я воюю з... Так, а якщо я здамся, мене захопили. Мда. Я трохи перезавантажусь, що нормально. На мою думку, нормально перезавантажуватись в такі моменти. Бо щось якось бред відбувся. Мені не подобається. Ага, я перезавантажився в момент, де я з Запоріжжям. Мир з Запоріжжям в мене. На мене Данія напала. Данія, а ти не загубилась? Я там з усіма покращую відносини. Я ще майже забудував свої провінції. Не нападайте на мене. Ось поляки мені кинули образу. Поляки, не чіпайте мене, будь ласка. Ой, на цей раз я просто запрошу всіх своїх союзників. Може, щось і зроблю. Так, створити армію. Ага. Ось так, це такий мінімум з 8 військ, який би я... Коротше, це ось так стандарт моєї армії, який я буду тримати. Польща на мене напала. Якщо я ось так одразу <laughs> здамся закликати союзників, то ти тільки Запоріжжя. Ну, поляки. Так, тримай якогось генерала з Запоріжжя. Давайте спробуємо разом з Запоріжжям ходити. Окей, тут точно здатись треба. Ну, і вони мене повністю захоплюють. Серйозно, мені так чи інакше кінець? Ну, я в плані, я ніяк їх не зупиню. У мене нема на це грошей. Чи на 50-й рік перезавантажитись і викликати армію хоча б на максимум свій? Бо, може, ми разом з Запоріжжям якось їх і відбили б. Ось сюди перезавантажитись. Поляки одразу покращити відносини. Але, блін, утримання дуже дороге, я не хочу. Я хочу концентруватись на своєму розвитку. Ось, поляками в мене максимум від. Може, на цей раз вони не нападуть? Та щось. На цей раз, здається, поляки спокійніше себе поводять. Мінімум, мені так здається. О, бачите. Надіслати подарунок. На, тримай. Один подаруночок. Що? Що я проти Києва? Якщо я здатись тикну. Я тепер просто маріонетка Києва. Ну, те ж саме, просто те ж саме, але я тепер маріонетка Києва. З більш сильної держави тепер. Просто маріонетка більш сильної держави. Може воно краще. Я просто такий, знаєте, безпринципний, який просто переходить з контролю одного до іншого. Є. Здається, зерно все. Ой, тут ще й спадку не вистачає. Столиця. Тримай пам'ятник. Ой, це Київ з кимось воює. Блін, а в нас перемир'я. Ну і нехай. І поляки програють комусь в Литві. Ну окей, я просто на місці сиджу. Худоба. 8-1 спадок. На, тримай ще амфітеатр.
Пізніше може. Хто на мене напав? Запоріжжя? Та знову здатись. Ні, на цей раз вони захопили щось. Та ну відчепіться від мене. Я на п'ять... Тільки на... А! Я аж туди можу перезавантажитись. Та ну. Відчепіться від мене, я просто сиджу на місці, нікого не чіпаю. Чого ви на мене нападаєте всі? Окей, судячи за все, і справді треба просто зараз зібрати армію хорошу собі. Ну, давайте купу грошей на це витрачу. Ви ж цього хочете. Щоб в мене не було грошей ні на що. 16 військ. Але, блін, ці 16 військ ще утримувати треба, звісно. Як ви... Мене це дратує, що ви воюєте одночасно будучи, коротше. У вас один сюзерен, а ви між собою воюєте. Все, перемир'я. Але при цьому, якщо я нападу на тебе, мені доведеться ще з Литвою воювати. Продовжую забудовувати економіку, тепер просто з меншою кількістю грошей, звісно. Не дуже приємно 16 армій отримувати. 16 дивізій. Ой, у мене максимальні витрати на армію, я вибачаюсь. Мінімальні ставлю. Ну, 7 прибуток це вже непогано. Знову ж, враховуючи розмір армії, все зерно до кінця. Покращено лишилось свою столицю, де худоба в нас. І я нарешті сяду з нормально покращеною економікою. Ну, окрім ось цих двох провінцій, в яких нема унікальних будівель, а якщо нема унікальних будівель, то нащо мені ті провінції? Може, та на технології я поставлю такі. Середні. Все. Так. Давайте ось так трохи. Ще трохи розширимось, щоб в нас було 20 військ. Є. Треба думати, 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 що робити. Молдова. Ну я тебе не витягну, хоча, насправді так кажучи, у нас економіка більша, оголосити війну. Венеція союзник. Ну я програю зараз, це зрозуміло. Зрозуміло, що я програю. Якщо я зараз піду на Молдову, я прям точно програю. Може тоді зараз мінімальні витрати на армію? І все ж таки... Блін, але тепер один сел... Ось ти 75 коштуєш. Якщо я перевищу ліміт. Ну, де ці 75? Просто з нашим зростанням витрачати 75 на одного — це не найприємніша річ. Але можна спробувати погіршити. Винести Молдову, спробувати. Так, дякую. Май радника. Блін, ефективність виробництва не дасть достатньо. Ось щомісячну спадщину. Або дослідження і захист юнітів. Давай дослідження і оборону юнітів, бо я через оборону буду грати. Припустимо, я зберігся. Гори, блін, ось тут було б красиво стати. Оголосити. Ось тут в горах. Якщо вони самі б на мене пішли, було б ідеально зараз. Є, я їх розбив. Так, зараз добити їх в ідеалі. І в ідеалі якимось дивом перемогти. Швидше, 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 поки Венеція не приплила. 87. Візьму столицю, і це перемога. Стоп. Зробити вимога. Було б прикольно мати вихід до моря. Так, на щось ще вистачить. У мене 1,8, ось тут рівно 1,8 коштує все. Затвердити. Так, усі сусіди покращити відносини. А вже ж, відпочиваємо. Скільки мені треба? 108, мені вистачає, щоб зробити всім ядра. Є. Так, бонуси. Бонусів більше нема.
Далі в ідеалі б. Так, ліс такий собі, вино, ще два виноградника можна. Ось виноградники, це те, що мені треба. Да, зараз ядра ще створюються, так. Тому в мене тут трохи прибуток просів, бо ядра ще не створились. О, ну, 6, хоча б 6. І сюди. Ви вдвох. Зараз в пріоритеті в мене будете на забудову. Ось щось дорого вас коштує забудовувати. Але у вас ресурс дорогий. Повірте мені, воно ось саме їх коштує. Воно того коштує. Оце, напевно, один з найдорожчих ресурсів, які я зараз можу отримати собі. Ну, з унікальною будівлею саме. Ой, Кишиньов забудований вже. Та. Якщо б не доводилось б воювати проти Литви за незалежність, я б вже потримав від Запоріжжя. Запоріжжя слабше за мене все. Так, економіка є. Для Києва я прям ворог. Це цікаво. Так, мій ліміт військ непоганий, буде, коротше, нормально. Я на ліміт військ сиджу, це хорошо. Далі, так. Зерно 84, мені цікаво, скільки дерева коштує. Дерево 87, значить. А, шерсть. Шерсть найкраща зараз. Ну, найдорожче з того, що зараз умовно доступно. Я швидко її забудую. Далі дерево 87. А унікальна будівля. Шерсть дає у місцеві темпи зростання. Це цікаво. Так, все. Ти до кінця забудовано будеш. Скільки в мене деревини? Дві. Де? Ось тут і ось тут. Ось вас вдвох буду одночасно забудовувати. Прибуток вже з 9. Це прекрасно. І економіка дуже хороша має бути. А тут, типу, сильно не качнути. 7,2 темпу зростання. Да, не в усіх провінціях хороші темпи зростання. Молдова теоретично. <gasps> У, в тебе альянс з госпітальєрами. Так, Молдавія. Ви, типу, перемагаєте. Типу. А ну-ка, давайте зберегти. Блін, добити Молдаву, це Молдавію, це значить вийти на кордон ще з купою країн. А я не забудував ті провінції, які є. Може, краще просто сконцентруватись на тому, що є, замість занадто агресивного розширення. Бо вийти на кордон з Угорщиною і так далі, це... Хоча, при цьому Ой, в мене ось це тут зайва провінція, не треба було її забирати. При цьому, навпаки, Молдавія — це одна з країн, яка мені потрібна, тому бажано з нею повоювати. Хто такі госпітальєри? Yes. Госпітальєри. А ну ви... Та ви слабкі. Оголосити, оголосити. З півдня буду захоплювати зараз. Ось зараз вони прийдуть і самовбились об мене. Сотка. Чи зможу я все захопити? Зможу. Я буду захоплювати більше, ніж мені треба, бо можу. Або не захоплювати так, щоб не було кордону з Угорщиною. Захоплювати як треба. Давайте захоплювати як треба. Ось так. Ось ці провінції мені потрібні, все інше зайве. Військові репарації. Затвердити. 171 коштує ядра зробити. Нормально. Є якийсь прям прекрасний ресурс для забудови. Ось залізо одиницю коштує, ще 3 виноградника. Ось вино — це ресурс, який в цей час я можу унікальну будівлю забудовувати, який дає 1,26. Для нас 1,26 це прям... Коротше, ціна ресурсу дуже хороша, 1,26. Давайте зараз по черзі їх забудовувати, виноградники.
Де там? Ой. Збереження. Ой, ой, ой. Виноградник. Економіку максимум. Сюди так само виноградник. Економіку максимум. І сюди також виноградник, максимум економіки. 11 прибуток. Все максимальне. У мене, до речі, 256 економіки. Топова економіка — це 637. У мене 250. Я, напевно, топ-1 по виробництву вина, мені здається. Ні, не топ-1, а прикро. Щоб вино давало як бонус оборони генералів. Це ж, блін, Волщина. Людські ресурси, щоб. Коротше, припинити бути маріонеткою, щоб мати повноцінну цей самий всю свою армію. Блін, але Литва, я Литву не потягну. У мене навіть економіка менше за Литву поки що. Так, я ось цю провінцію не докачав, все докачав тепер. Хоча, якщо Волщина, ну ні. Ти програєш, Волщина, альянс з Кіпром, і ви з кимось воюєте. Кіпр програє комусь. Твої війська можуть бути зараз не вдома. А мені якраз потрібні від тебе провінції. Просто нагадаю, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гру, яка вийде через півроку. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене також неймовірно підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!